Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні познайомлю вас з однією такою рослинкою, квіткою, яка росте у мене на клумбі. Це коров'як звичайний, або його ще називають ведмеже вухо. У мене мама завжди вирощувала цю рослину в себе на городі і не давала її виривати. Це рослина дворічна, вона перший рік просто пускає свої листя, а вже тільки на другий рік ось випускає таке довге стебло, воно там від п'ятдесяти до двох метрів це стебло, і на ньому ось такі жовті квіточки ростуть, які і є дуже такими лікувальними. Я начиталась також про цей коров'як, що він там допомагає при всіх хворобах, і вже я періодично, ну, кожного року намагаюся зібрати ці квіточки. Ось так, як я їх збираю, вони квітнуть, ці квіточки, всього один день, їх потрібно збирати рано вранці. А на наступний день вже на цьому стебельці розквітають інші, їх там, ну, дуже багато цих квіточок, і вони там протягом, ну, до місяця може ця одне таке стебло квітнути. Дуже цю яскраву рослину полюбляють бджоли. Ви бачите, що вони не дають мені навіть обірвати ці квіти, їх дуже багато. Якщо заварити чай з цих квітів із свіжих або сушених, то дуже допомагає при задишці, бронхіальній астмі, при кашлі, простуди, колітах. Але я здебільшого збираю ці квіти і роблю таку спир-, ну, спиртову настойку. Тобто збираю ці квіти в баночки, в баночку і заливаю, ну, звичайною горілкою. Ну, їх вони дуже гарно допомагають для втирання при ревматичних, артри-, артри-, артрозних болях. Ну, їх ошпарені ці квіти, також його легенькі такі, ну, прикладають до опіків, до ран, як знеболювальний і ранозагоювальний засіб.
Мені даже важко <laughs> зараз сказати, як він у мене з'явився. Все ж таки, мабуть, мама десь мені це насіння сипнула на клумби і завжди казала, ось перший рік таке листя, вона там десь сходить, не виривай його. І у мене кожного року дві-три, ну ось як ви бачите, серед клумби між трояндами <laughs> ростуть такі красиві рослини, я їх вже не зриваю, ну, не вириваю і квіточки обриваю, їх хватає навіть там не на одну баночку, а можна досить вже багато їх зібрати і зробити такі лікувальні настоянки. Ну, можливо, комусь знадобиться ця інформація, тому я вирішила зняти ось таке коротеньке відео. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі.